Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Такі наслідки ворожої атаки безпілотників на Гуляйпільську громаду. У Приморському внаслідок удару ворожої артилерії загинув чоловік, зруйнований житловий будинок. У Тернуватому від удару авіабомбою поранено жінку, вона отримує необхідну допомогу медиків. У селищі зруйновано школу та приватний будинок. Також окупанти завдали серію ударів по Новомиколаївці, пошкоджено житлові будинки та дитячо-юнацька спортивна школа. Також горіли три помешкання. Пожежа охопила площу в 40 квадратних метрів. Її ліквідували рятувальники. В Новомиколаївці люди не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали 701 удар по 24 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 20 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Є окремі райони, де через наслідки обстрілів немає електрики, але наші енергетики вже працюють.
СБУ викрила двох агентів ФСБ, які коригували російські удари по Запоріжжю та Дніпропетровщині. Один із них – керівник дільниці водопостачання в Гуляйполі. Саме це місто часто опиняється під вогнем ворога через близькість до лінії фронту. За даними слідства, чоловік разом зі спільником із Дніпра збирав координати українських позицій і передавав їх ворогу. Під час повітряних тривог вони об'їжджали місцевість, фіксували роботу ППО і намагалися виявити місця базування наших військових. Обох агентів затримано.
Наразі слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Державна зрада», вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах дії воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
З прифронтової Преображенки евакуювали 83-річну жінку. На виїзд з-під обстрілів її вмовила донька. Попри ворожі атаки, рятувальники ДСНС дісталися до оселі, допомогли зібрати речі та вивезли родину в більш безпечне місце до Запоріжжя.
Мама, да, вона старенька, їй 83 роки, хворіє, і постійні обстріли, і треба було все-таки кудись перевести. Погано чує, тому вона ще спала, бачу, якось, а я <laughs> зовсім не могла спати.
Також на евакуацію з прифронтової території наважилися ще 6 жителів Приморського. Поліцейські разом із волонтерами, попри постійні атаки дронів камікадзе та небезпеку на дорогах, змогли вивезти 4 жінок і 2 чоловіків до безпечного місця.
Постоянно дрони, постійно снарядами стріляють. Там треба ховатися, а від снарядів там взагалі не заховаєшся, це так, на удачу. Поліція постійно зі мною зв'язок держала, поки я виходила, еле дійшла.
Розвиток освіти та безпека дітей. Поділитись досвідом, напрацюваннями та результатами. Днями до Запоріжжя завітала делегація посольства Латвійської Республіки в Україні. Гостям показали, як працює одна з підземних шкіл, а також міський молодіжний центр. Про враження іноземних партнерів розкаже Валерія Гетьман.
In this shelter,
У цьому укритті ми готові до спеки та холоду завдяки цій техніці.
А скільки років цій школі? Один, два?
Відкрили у квітні 25-го.
Підземний навчальний корпус колегіуму Елінд має 16 аудиторій та оснащений всім необхідним: сучасні меблі, вентиляційна система, відеонагляд, ліфт для дітей з інвалідністю, буфет і місця для відпочинку.
all children.
Усі діти в нашій школі мають безплатні шкільні обіди. Всі діти.
А це одна така школа наразі?
Ні, у нас є маленькі укриття для звичайних шкіл. У нас таких шкіл 98 з безпечними укриттями.
Чи важко вступити до такої школи за рейтингом?
Так, треба мати високі оцінки.
Сучасна, нова, добре оснащена, має прекрасні все необхідне обладнання. Ми маємо всі інтерактивні засоби, щось із школи принесли, чимось нас забезпечили. Практично для роботи всі умови. Учні і так багато знаходились часу під час війни в онлайні. У нас практично щодня навчання, тільки одна паралель виходить, змінюючи дні, виходить в онлайн. А так ми щодня працюємо офлайн за партами.
Про навчання у підземній школі гостям з Латвії розказали й школярі.
У нас в школі багато класних речей. Наприклад, для мене, я б сказала, настільний теніс. Я люблю грати в теніс. Ми граємо кожну перерву, бо це дуже весело. А ще у нас є буфет, куди можна прийти зі своєю їжею. У нас тут є мікрохвильовка, а також можна зробити чай. Ми його п'ємо кожну перерву.
А ще колегіум Елінд вже четвертий рік співпрацює зі Смілтинською середньою школою Республіки Латвія. Попри війну, дружба між навчальними закладами лише міцніше. Діти обмінюються малюнками, спілкуються онлайн, а цьогоріч школа отримала від латвійського посольства 19 сучасних ноутбуків.
I very much hope that
Я дуже сподіваюся, що це партнерство між Латвією та Запоріжжям буде тільки розвиватися. Його стійкість, наполегливість, підтримка та розрахунок на залученість Латвії. Ми також привезли кілька книжок латвійською мовою для тих, хто хоче вивчати англійську. Тож нехай це буде ще один маленький внесок у вашу бібліотеку.
Дякую, дякую. І хочу сказати, що ми вже підтримуємо стосунки з школою латвійською.
playground.
Просто вдячні за підтримку, тому що Латвія серед тих країн, які перші підтримують Україну.
Завітали міжнародні партнери і до міського молодіжного центру. Тут молодь збирається в позанавчальний час, щоб всебічно розвиватися, а також обговорювати ідеї, які можуть ставати кращим і безпосередньо Запоріжжю.
Trying our best
Ми докладаємо зусиль, аби це місце було не тільки привабливим зовні, але й корисним, веселим та дійсно зручним.
А чи є у вас книжкові куточки?
Так, звісно, є. У нас багато дитячих книжок. Ми маємо великі бібліотеки у Запоріжжі, тому що це дійсно важливо для людей та маленьких дітей.
Вперше завітала сюди і представниця дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Шаміза Абдула, яка також поспілкувалася з активною молоддю Запоріжжя. До речі, міський молодіжний центр запрацював у грудні минулого року саме завдяки підтримки ЮНІСЕФ.
Для нас це було важливою інвестицією. Я хотіла би почути від вас, наскільки корисними ви вважаєте послуги, які отримуєте тут. Чи вони допомагають вам? Можливо, є щось, що потрібно покращити і розвивати. У нас діють різні міські простори, наприклад, програми, присвячені ментальному здоров'ю. Є багато напрямків, безліч проєктів, над якими ми всі працювали.
Учасники центру розповіли про свою діяльність та основні проєкти. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ осередок вже отримав понад 360 тисяч доларів, 90 з яких використали на ремонт. Ще 5 мільйонів гривень виділили з місцевого бюджету.
Я дуже рада, що люди з інших країн приїхали до нашого центру. Я щиро ціную допомогу, яку надають ЮНІСЕФ та інші країни чи організації для моєї школи та інших місць у нашому місті.
Під час відвідин Запоріжжя надзвичайний повноважний посол Латвії в Україні наголосив на цінності підтримки дружніх стосунків між нашими країнами.
For Latvia, Ukraine is
Для Латвії Україна дуже важливий партнер. Ще кілька місяців тому я був послом Латвії при ООН. І, як вам, мабуть, відомо, Латвія була обрана до Ради безпеки ООН на 2026-2027 роки. І, звісно, для нас найвищим пріоритетом є підтримка незалежності України, її територіальної цілісності та стійкості. Наше гасло «Разом за мир і стійкість».
Співпраця з міжнародними партнерами допомагає місту не лише вистояти, а й розвиватися попри війну. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Під час візиту до Запоріжжя делегація посольства Латвійської Республіки на власні очі побачила наслідки російської агресії. Зокрема, багатоповерхівку в Дніпровському районі, яка частково зруйнована внаслідок удару ворога 22 жовтня. Тут пошкоджено 300 квартир, 5 з них не підлягають відновленню. Також в Дніпровському районі зруйновано понад 70 приватних будинків. Лише за цей місяць 2 знищені вщент.
На рівні міста щомісячно
On the level of city every month.
ми виплачуємо 10 тисяч гривень людині, щоб вони змогли орендувати житло в будь-якій точці України. І ми сплачуємо ці кошти, поки людині або не відбудують заново квартиру, або поки за державною програмою єВідновлення їй не дадуть інше житло.
Всього в Запоріжжі пошкоджено понад 1000 багатоповерхівок, 6 будинків не підлягали відновленню, тому їх знесли. Там, де було можливо, квартири вже відбудували.
На сьогоднішній день 7 будинків вже відбудовано, люди заселені, 6 будинків в роботі. По 4 будинкам, це з останніх прильотів, проводиться технічне обстеження з метою подальшого розуміння, що треба робити з цими будинками. І по 4 виконані проєктно-кошторисні документації, ми плануємо приступати к їх відновленню.
Він об'єднує українців по всьому світу. В День української писемності та мови вже 26 разів написали радіодиктант національної єдності. Цьогоріч текст до нього написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Назва «Треба жити». Диктант традиційно пишуть по всьому світу. Цьогоріч доєдналося майже 30 країн. Писали диктант і в Запоріжжі. Як це було, бачили наші журналісти.
Укриття обласної універсальної наукової бібліотеки. Писати радіодиктант прийшли близько 20 людей. Кажуть, не хвилюються і особливо не готувалися. Пані Світлана розповідає, вперше долучилась до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності.
Для мене важливе усвідомлення того, що головне це не те, як його напишу, але я сподіваюся, що я напишу його все ж таки добре, в середу перевіримо. Але для мене головне, що я в широкому колі тих, хто любить Україну, хто любить її мову. І мені дуже подобається Євгенія Кузнєцова, я перечитала всі книжки, які є в нашій бібліотеці.
Цьогоріч авторкою радіодиктанту була українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Назва тексту «Треба жити». А читала радіодиктант народна артистка України, акторка Наталія Сумська.
Назва диктанту «Треба жити». Пишемо. Перше речення з абзацом. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Написання радіодиктанту, на думку тих, хто доєднався, це можливість згадати правила правопису та вживання розділових знаків, наприклад, тире чи двокрапки, адже синтаксис цього разу був непростим. А ще, кажуть учасники, все залежить від того, як текст читають.
Було складно через манеру диктування Наталії Сумської, тому що вона диктувала дуже швидко. Це було відчутно і серед тих, хто писали у нас, і від журналіста в студії, який був поряд із пані Наталією, тому що перше речення взагалі ми не встигли записати, і навіть коли вона читала текст повністю, вже наприкінці теж не всі встигли дописати, тому через це було складно.
До написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності долучаються люди різних віку та професій.
Ми пишемо диктант національної єдності з 2016 року.
І причому долучаються люди різного віку. Це можуть бути зовсім молоді. Була у нас відвідувачка, яка писала, їй було 85 років, і саме в цей день вона відзначала день народження, це було таке символічно дуже. Ми не записували попередньо, але ми запрошували користувачів бібліотеки, працівників. Ще в нас сьогодні присутні представники національно-культурних товариств. Тобто, ну, перше в нас прийшло грецьке товариство. Тобто люди дуже різні за своїми заняттями, але всі вони єдині в любові до української мови.
Писали диктант і в офісі благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Тут зібрались як представники благодійних фондів, громадських організацій, так і патрульної поліції Запорізької області.
15 учасників було. Це були як і наші колеги, так і наші партнери. Хвилювався, можливо, будуть відключення світла або ще щось, ми зможемо перерватися, але все сприяло тому, щоб цей захід відбувся.
Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них.
Українська мова – це те, що нас об'єднує сьогодні, особливо в умовах війни. Я вважаю, що написання таких диктантів, воно об'єднує українців у націю нашу.
Текст цьогорічного диктанту «Треба жити» виявився непростим. Учасники зазначають, написання вимагало неабиякої уваги до пунктуації та маловідомих слів.
Цьогоріч було складно, було дуже швидко і були деякі слова, яких я навіть не знала. Щороку намагаємося збиратися усією командою, писати ці диктанти. Це допомагає нашій єдності, всеукраїнській ідентичності.
Але учасники зазначають, диктант національної єдності – це передусім не про правила та помилки, а про об'єднання та можливість долучитись до спільної справи та популяризації української мови.
Дякуємо, дякуємо за таке чудове товариство.
Перший радіодиктант провели у 2000 році задля єднання навколо мови. Торік до написання долучилось понад 700 тисяч людей на 6 континентах і навіть на полярній станції «Академік Вернадський». А на перевірку надійшло більш ніж 10 тисяч текстів із понад 30 країн. Цьогорічний диктант можна буде перевірити вже у середу, 29 жовтня. Об 11 годині на сайтах Українського радіо та Суспільне культура з'явиться текст. Також написаний диктант можна відправити на перевірку на електронну пошту або ж паперовим листом. Адреси ви бачите на екрані. Анна Крамаренко, Анна Деребян, Єлизавета Колеснікова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
День української писемності та мови відзначають і на тимчасово окупованих українських територіях. З нагоди свята рух спротиву провів акцію на ТОТ із назвою «Ї». Це не просто буква, а символ, який гріє душу кожному українцю. Він нагадує нам про наше рідне, про можливість поважати своє минуле та визначати своє майбутнє, зазначила в Telegram-каналі руху спротиву «Жовта стрічка». Фотографії надходять з багатьох тимчасово окупованих українських міст – Мелітополя, Сімферополя, Ялти, Севастополя, Луганська, Алчевська, Донецька. Акція триває.
Кожна третя ДТП в Запорізькій області трапляється через перевищення швидкості. Загалом за 9 місяців зафіксували 623 автотрощі з постраждалими. 51 людина загинула, 791 травмувалася. Таку статистику наводить патрульна поліція області.
Найчастішими причинами аварій з потерпілими є порушення швидкості руху, порушення правил під час початку та зміни напрямку руху, порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил проїзду нерегульованих перехресть, перехід пішоходів у невстановленому місці, керування транспортним засобом у стані сп'яніння.
Що у смітниках запоріжців? Активісти громадської організації «Запоріжжя без сміття» вирішили дослідити склад відходів у смітниках. Проєкт є грантовим та фінансується фондом «Відродження» і спонсорами з Норвегії та Швеції. Розпочали з Бородінського мікрорайону. Там, за згодою ОСББ, дослідили вміст контейнерів для сміття. Сортували окремо та зважували скло, пластик, металеві речі, одяг та решту побутових відходів.
Я би якраз після дослідження попрацював би над документом, над планом управління відходами і там би написав, що ми хочемо сортувати на 8 фракцій, на 12, на 2, чи хочемо ми якісь центри навчальні, чи щось ще, от, ну, якісь елементи першочергові вже пропрацювати з спеціалістами іншими, бо це і медичні якісь відходи, там треба думати з спеціалістами тими, промислові відходи, там з тими. Тобто в кожному, ну, умовно, в побутових зрозуміло, що там якісь пет-пляшки, скло, то точно треба збирати, от 100%.
Вирішення проблеми зі збором та переробкою сміття, на думку активістів, має базуватися на принципах нульових відходів. Ідеально не продукувати сміття взагалі, а якщо воно є, то переробляти та використовувати повторно. А починати треба з освітніх програм, залучення інвесторів та донорів, грамотного планування кількості та розташування контейнерів, сортувальних ліній, компостерів. Такі дослідження складу відходів проведуть 4 рази протягом року. Результати активісти передадуть грантодавцям та місцевим органам влади.
Перший етап залежить завжди від населення, тому що цей етап він відбувається в голові кожного з наших містян. Чи йдемо ми купувати каву в свою чашку, чи ми використовуємо стаканчик, який більше ніколи не використається і відправиться на полігон, і ви його використали 10 хвилин, а він потім на полігоні буде лежати 300 років. Конкретно може впровадитись компостування, може впровадитись сортування окремих фракцій. Наприклад, ми можемо дізнатися, що серед всього пластику у нас найбільше пет-пляшок, і ми поставимо більше контейнерів саме для пет-пляшок, і таким чином ми уникнемо там 10-20% від всього загального сміття. Кількість, яка наша кінцева ціль? Для того, щоб в наших смітниках зменшилась кількість відходів і більше відходів Вони відправилися на переробку або з ними поводились інакшим чином, ніж поводяться зараз. Можна їх просто взагалі уникнути.
Музичний форум «Бандура перезавантаження» відбувся цих вихідних в Запоріжжі. 150 учасників з усієї України доєдналися до музичного заходу особисто чи онлайн. Про день відкриття музичного заходу розкаже Анастасія Митко.
На відкритті форуму «Бандура. Перезавантаження» зібралася повна зала містян. В програмі майстер-класи, конкурс юних бандуристів та виступи сучасних музикантів, які грають на традиційних народних інструментах. Серед представників журі конкурсу бандуристка Надія Мельник приїхала з Харкова зі своїм гуртом «Цим бандо». Пані Надія – викладачка університету мистецтв імені Котляревського. У вільний час пише музику і грає на народних інструментах. Бандуру обрала для себе ще коли навчалася у музичному училищі.
Харків і Запоріжжя, як брати-близнюки. Ми живемо за одним девізом. Нас б'ють, ми літаємо. Ми приїхали поділитися своєю енергетикою і отримати хороші якісь флюїди, хороші емоції від зустрічі з прекрасними людьми.
Нині чимало маленьких українців обирають гру на бандурі, адже попри давню історію інструмент дозволяє виконувати і сучасну музику.
На бандурі можна виконувати не тільки там народні пісні, да, і співати, як це зараз та, такий стереотип. На бандурі можна виконувати різну музику і сучасну, можна створювати різні звукові ефекти, там і металіку можна грати, і різні там, ну, сучасну музику, і поп, і рок.
Форум «Бандура. Перезавантаження» відбувся за підтримки Українського культурного фонду та Запорізької облдержадміністрації міськради.
Бандура перезавантаження – це інноваційний культурно-просвітницький форум. І ми доводимо, що бандура може звучати сучасно, драйвово і молодіжно. Бо саме наше місто Запоріжжя таке – стильне, драйвове і повне сенсів.
Анастасія Митко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.